Поки не забув, розповім про ще один приклад, чому я виступаю за євроінтеграцію України. От в Україні, як ми знаємо, є, можна сказати, да, глибинна така держава, тобто це олігархи, це правоохоронна система недоброчесна, а також там різні бандити і так далі. Да? І от є така от глибинна держава, глибинна система, яка час від часу ухвалює вигідні для себе закони. І от в Україні одним із таких законів, да, були ухвалені так звані правки Лозового. Да? Тобто завдяки цим так званим правкам Лозового в Україні закрили низку резонансних справ, у тому числі щодо Татарова. І суспільство через це насправді, да, тиснуло не один рік на українську владу для того, щоб або скасувати ці так звані правки Лозового, або змінити їх. Але зараз насправді з'явився шанс дійсно скасувати або змінити ці правки. У справу включився Євросоюз. Євросоюз, от ми, Україна, з Євросоюзом, наскільки я знаю, вже затвердили дорожні карти реформування законодавства, і в цих дорожніх картах навіть зазначено крайній термін, коли Україна має або скасувати, або змінити так звані правки Лозового. Тобто вже навіть є дедлайн. Тобто Євросоюз каже, якщо ви хочете стати членом Євросоюзу, ви маєте в тому числі або скасувати, або змінити ці правки. Тобто таким чином, тобто це приклад того, як українському суспільству може допомагати Брюссель, може допомагати Євросоюз, дотискати реформи. Тобто Євросоюз – це конкретний приклад того, як Євросоюз може допомагати українському суспільству реформувати країну, робити її сильнішою і кращою. І в цьому зв'язку в мене спадає на думку ще й Грузія. На жаль, грузини не змогли дотиснути свою так звану грузинську владу після парламентських виборів. І Грузія фактично залишилася під контролем місцевого олігархату. І допомогти грузинському суспільству у реформуванні, у покращенні країни ніхто не може. Тобто є в цих грузинських олігархів, в тому числі Бідзіни Іванішвілі, є куратори в Москві, але кураторам в Москві невигідно покращувати, реформувати Грузію. Їм вигідно просто мати кишенькового олігарха, який просто буде тримати Грузію під контролем. Тому для Грузії в мене менш сприятливі прогнози, на жаль.